Всім доброго ранку. Всім підписчикам, просто гостям нашого каналу. Що я хочу сьогодні розповісти? Так, виключаємо нашу, як завжди, музику. Гарна пісня. Але сьогоднішнє відео я хотів би присвятити такій тематиці, як з чого починати ранковий огляд. Ну, просто ну, не вийде у вас утримання свиней з того, що, типа, купив свиней, загнав їх у сарай, і хай собі ростуть. Ну, не вийде так, щоб до них не зайти там двічі, тричі, чотири рази на день. Може, взагалі прийдеться там інколи і ночувати. Ну, все буває. Тому от зайшли ми в сарай, музика в нас грає, все в нас добре. Дай Боже, щоб і далі так було. Постукаємо по нашій голові негарній і дерев'яній. Дивимося, це у нас вже кабанчик остався. Породи кантор. Ми його на наступний четвер, дай Боже, все нормально, заріжемо. Опа! Будем, щоб було чим торгувати. В кормушки він з'їв, чистенько, сухенько, гарненько. Є у нас продукти життєдіяльності їхньої. Ця група, що ми вчора знімали відео. Ландрасики аля сільського розливу. Ну нічого, теж гарні. Це ці, що в нас Машка велика біла, покрита була дюрком. Але от дюрка там тільки, вон, бачите, зверху красненьке в одного кабанчика, ще там якесь пятно. Бачите, такі свинки і кабанчики. Це в нас теж типу ландрас. Після того дюрка ми будемо її різати, що вона ось буде кидатися. І це в нас вже ж типа щось п'єтреном. Купляли ми тут сперму, спермодози недалечко від нас тут. І собі будемо їх різати з часом також. Бачите, кормушечки вони виїли. Все добре. Чого? Чому, дивіться, даже ви зайшли, от що я хотів ще сказати. От я проти, ну, в принципі, мені не подобається бункерна кормушка. От я люблю корита. Тоді свого часу я думав, а ну давай, може, поварю бункерні кормушки, все це. Але на даний момент я дуже радію тому, що не зробив цього. І тепер в мене немає тієї проблеми, що сюди я можу як налити, як воду, сюди я можу, там буде сироватка, можна ще сироватки додати, ні, це вони практикуються як один із варіантів. Да? Я можу сюди насипати корм, налити води і все. Вони поїли, попили, в них гарно, чисто, сухенько. А в бункерну кормушку ви цього не зробите. Ну, мій варіант, я вважаю, отак. Газові балони, зварили до кучі і огонь, і погнали. Це у нас ці кабанчики тут. Також все зроблено однопланно, нічого такого сверхъестественного тут немає.
Ця наша дівчинка сьогодні, завтра, вже десь на днях повинна пороситися. Чекаємо опороса, дивимося. Також напомню, що ми вже придбали для неї естрофан, придбали 3 ампулки окситоцину по 5 мл. Для того, щоб дивитися, як вона буде пороситися, що їй чим допомогти. Ну, одним словом, партнерські пологи і погнали. Ну, знову ж таки, хто там хоче тримати свиноматок, ну не вийде такого, що ви їй не поможете. Якщо вам байдуже, ну не заводьте тоді краще свиноматок. Ви повинні руку тримати на пульсі. Ага, щось не так пішло, ага, а оте треба зробити. Чук-чук, бігом все приймаєте рішення і спасаєте її. Вплоть до того, ви думаєте, що я колись міг уявити, що я буду доставати поросят із живота її, чи як там правильно, як воно там правильно називається, як цей процес. Ну, достав, прийшлося, да, руку намилив, да, без перчатки, ну нічого страшного, помию, помив тоді та й все. Намилив хорошо, вода тепленька, чистенька, тряпочки і погнав, подоставав, і таким чином я в минулому році двох свиноматок фактично спас. Да, у них там мумії були, оце будемо дивитися, чи дійсно вакцина від парвовіруса закриває ці питання. Тоже провіримо, все це знімемо, все це покажемо. Тобто я не ветврач, я там не це, але десь якусь літературу почитав, десь так само якесь відео подивився, десь щось навчився і, в принципі, не святі горшки ліплять. Реально. І це реально так. Тут наша малеча. Сьогодні зараз <clears throat> вітаміни купи дружина в ветаптеці. Та будемо їх сьогодні проколювати желізо з вітамінами. Це їм сьогодні вже от 12-й день даже. Треба було на 11-й, ну нічого страшного. Також по цій свиноматці хочу сказати. Це 8, там 9, 10 число. Будемо дивитися, чи дійсно вона перекинеться, чи ні. Покривали ми її кантором. А будемо дивитися як. Якщо перекинулася це другий раз уже, ну, я вам скажу так. Хоч вона, як вона буде стоять гарно, не гарно, на м'ясо все. 1000 гривень я свою потратив, на неї хватить. Цього, звісно, звісно, опоросу чекаю з... Дивіться. Ну, з чим тобі вона... Що таке? Ой. Джек! Так, вибачайте. Допомічник на місці, да, називається. Даного опоросу я взагалі буду ждати. Це може бути дуже тяжкий опорос. Чому тяжкий? Тому що Ну, вона сама по собі більше і дюрок щось тут, і макстер. Така вона баришня у нас. Лягай, лягай, кицюня. Тікай. І що воно буде, чесно сказати, я не знаю, як вона опороситься. Опорос важкий, думаю, буде, а там хто знає. Будемо надіятися на краще. Бачите, вона у нас така. Давай, вивертайся. Дівчинка така цікава. Тому зайшли в сарай, вертаємося до початку відео. Зайшли в сарай, подивилися, як себе почуває кожна свиня, кожна тваринка. Тому що якщо ви не будете контролювати ці процеси, ну навіщо тоді займатися свиньми, тваринами? Це будь-яких тварин це стосується. Це ось вже ось-ось повинна, ну молока ще немає. Там як уже піде в такий фонтанчик. Ну, трошечки, трошечки. Може навіть вже й сьогодні, дай Боже, що розпоросить її. Та й буде добре. Щас роздамо корм, повичищаємо, буржуєчку розтопили. Буржуєчку, в принципі, я топлю не тільки для того, щоб тут там чи холодно, чи цей сарай він з ракушняка. Він дуже теплий, гарний. І тому інше. Ну, бачите, дружбанчик зайшов до свиноматки. І що ви йому скажете? А хто зна. Ну, от чого ти до неї туди пішов? Капець. Якось так. Тому всім, хто хоче займатися свиньми, готовтесь до того, що, ну, вам постійний контроль за тваринами. Все ви повинні робити по графіку. Ага, сьогодні я запланував те зробити, те, те, те поробили, все у вас должне бути планування. Ви запланували, ви зробили, ви забули. Все, чітко. Тому, кому цікаво, ставте лайки, коментуйте, пишіть, номер мій є. Всім гарного дня. Всього найкращого.